13 січня погода в Україні почне трохи змінюватись. Морози відступають. Дуже тепло цього дня буде на Волині, Львівщині та Закарпатті. Там +4, +8 градусів. Ще тепліше в Криму +6, +9. Найнижчі показники очікуються на Сумщині вдень -5, -2 градуси. В багатьох областях показники будуть близькими до 0 градусів. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Без опадів. Температура повітря вдень -3 градуси, вночі -9. Вранці небо у Кременчуці буде ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. На термометрах вдень -6, вночі можливо близько 3 градусів морозу. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Найнижча температура темної пори доби -6, світлої до -2 градусів. Найтепліше 13 січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 2005 року – плюс 6 градусів. Мінімум 1972-го – мінус 25. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.